Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі, довгі, бренду Esmara. Представлені в трьох моделях. Така фіолетового кольору. Вони всі на синтепоні, на замку. Теж є запасний ось тут замочок. Такі дві кишені спереду. Така коротка є, двохстороння. Ось так вона тут виглядає. Теж є дві кишені спереду на замку. Розміру від S до L. S модель буде п'ять одиниць, M модель три одиниці і L буде одна одиниця. Є з такими застібками теж. І воротник такий. Всього в лоті буде дев'ять штук. Вартість лоту п'ять тисяч триста гривень, а собівартість однієї такої куртки всього п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!